двадцятого вересня свій сімдесят сьомий день народження святкує одна з найуспішніших актрис двадцятого століття Софі Лорен. Власниця нагород усіх найпрестижніших кінофестивалів та просто взірець жіночності й дотепер. Сьогодні, в поправу її день, Гутен Морген пригадує п'ять цікавих фактів з життя легенди. Софі – позашлюбна дитина. У Італії тридцятих років це не передвіщало нічого доброго. Зрештою, майбутній зірці від батька дісталося лише прізвище. І зовсім не Лорен. Справжнє ім'я акторки – Софія Віллані Шіколоне. В школі пізніше визнана красуня, біля чиїх ніг опинилися найкращі наречені Голлівуду, не користувалася популярністю. Худеньку дівчинку з довгими ногами однолітки називали «жердиною». Перше у своєму житті визнання Софі Лорен отримала на Неапольському конкурсі краси, де вона у п'ятнадцять років зайняла друге місце. Тоді ж Лорен отримала і перший у своєму житті гонорар – декілька рулонів шпалер, кухонну скатертину із серветками, тридцять п'ять доларів та квиток до Риму. Одним словом, для тодішньої провінції – путівку до кращого життя. Повінчатися із чоловіком та продюсером Карло Понті актриса змогла лише через дев'ять років після одруження. І зовсім не через те, що пара не хотіла ставати перед вівтарем. На заваді їм став сам Ватикан, оскільки задля одруження з Софі Карло розірвав стосунки із першою дружиною, а це не відповідало етиці і моралі католицької церкви. Та зрештою, як не зглянутися, коли мова йде про таку особистість. Архієпископ Генуї навіть якось пожартував, що не дивлячись на те, що Ватикан принципово проти клонування людей, він би міг зробити виняток для Софі Лорен. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому Софі покинула рідну Італію, а все через несплату податків. Одна з найяскравіших представниць Апеннін у кінематографі просиділа за ґратами сімнадцять днів. Таке воно життя справжньої зірки, непередбачуване, насичене перепонами і перемогами. Ми ж вітаємо легендарну акторку з днем народження і бажаємо їй гарного святкування.